Я приїхав в Хмельницький з трішки нервовим настроєм, тому що ця історія про хмельничанина в космосі, і я хвилююсь, як буде сприйнята ця історія на батьківщині.
Зник увесь твій вид, Андрюха. Ти остання людина у всесвіті.
Ти серйозно, та ж нормально грали.
Можна я розкажу тобі анекдот?
Ні.
Я Павло Остріков, режисер і сценарист фільму «Ти космос». Я родом з міста Красилів, народився, вчився. Так, дуже теплі спогади в мене з цим містом. Хотілося, щоб земляки зацінили кіно, тому я і радію, що ми тут, але і переживаю, як пройде ця прем'єра. Я сказав, що це історія про хмельничанина в космосі, тому що, по-перше, це правда. Наш герой Андрій Мельник, він родом з Хмельницька. І так вийшло, що він залишається єдиною людиною у всесвіті. Також виконавець головної ролі Володимир Кравчук, він з Кам'янця-Подільського. Ось ми обоє родом з Поділля, тому ми ніби знайшли ось цю спільну мову, побудували діалоги, щоб нам обом не різало вухи. І, здається, знайшли цю синергію. Фільм «Ти космос» – це історія про останнє кохання у всесвіті. Ця історія про далекобійника Андрія Мельника, який вивозить ядерні відходи з Землі на супутник Юпітера Калісто. Ось такий маршрут, такий рейс займає 4 роки, 2 роки в одну сторону, 2 роки назад. І під час цього рейсу вибухає Земля, і він залишається єдиною людиною у всесвіті. Поки він не чує по радіо голос француженки, якій потрібна допомога. І ось тут починається ця історія про двох останніх людей у всесвіті, як вони будують свої взаємовідносини, як проживають цей залишок життя.
Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну. Якщо ви мене чуєте, то скажіть хоч щось.
Це не трагедія, це комедійна фантастика, я би назвав. Але ми намагалися зробити її цікавою, глибокою і наситити сенсами. Ми робили це кіно 10 років, і це не було нашою ціллю. Так вийшло. Так вийшло, коли ти робиш фільм про космос. Спочатку здавалося, чому немає в Україні багато фільмів про космос. Зараз ми знаємо, тому що це важко. Ми починали з 15-го року, коли я написав перший драфт сценарію, і мені здавалося, що декілька років, і ось ми вже будемо прем'єритись. Але насправді, по-перше, були проблеми з фінансуванням, потім був ковід. Ми знімали майже все в 2021 році, і нас зупинило вторгнення.
І ми забули про цей проект на багато місяців. Володимир Кравчук пішов добровольцем в армію, до прикладу, і багато членів команди також. Але в якийсь момент ми зрозуміли, що залишається не так багато, щоб закінчити цей проект. І ми зібрались восени 22-го, щоб дозняти. І ми це зробили. На жаль, не приїхала французька акторка, тому що в той момент Росія запустила перший масований обстріл енергетики, і вона боялася за своє життя, а ми не могли виїхати за кордон. Тому на роль француженки ми взяли українку, але записали французький голос справжньої акторки. І ще декілька років у нас зайняло створення графіки, тому що це космос, і ми маємо вірити в цей космос. Якщо хоча б один кадр буде неправдоподібний, то вся історія рухне. Я пам'ятаю, ми були в Канаді, ми намагалися розповісти цю історію потенційним продюсерам або копродюсерам. І не пам'ятаю, чи це була якась американська студія, якій сподобався сценарій, але вони хотіли зробити з головного героя не хмельничанина, а американця. І, звичайно, змінити француженку на когось іншого, вони думали, якщо це американець, то це має бути китаянка. І в цей момент я зрозумів, що ця історія не про мене, і я не дуже хочу її розповідати. І навіть ось ця історія, що це може бути знято десь поблизу Голлівуду, вона якось не дуже мене дразнила, і ми відмовились. Я дуже радий, що ми це зробили. Вони були готові фінансувати, навіть збільшити в декілька разів наш бюджет. Я пам'ятаю, вони пропонували на головну роль Джилленхола, є такий американський актор, але ну куди йому братись до Володимира Кравчука? На жаль, вони ще тоді не знали, що він буде в кастингу, і я дуже радий, що ми відмовилися.
Андрюха, я тут.
Що, Андрюха, що ти від мене хочеш, а? Це що, щас прийшло?
Так, Андрюха.
Кастинг на фільм «Ти космос» був довгий, тому що ми відразу розуміли, що це така моновистава, має бути головний герой, який тягне на собі весь фільм. Він майже завжди в кадрі один, окрім робота. І ми намагалися відразу зрозуміти, хто це буде, тому що це половина успіху фільму. І перші спроби були невдалі, але ми продовжували. У нас була неймовірна кастинг-менеджерка Алла Самойленко, яка працювала над багатьма фільмами. І в якийсь момент вона запросила Володимира Кравчука, який мій добрий знайомий, але я цього не знав, що він буде на кастингу. І коли я побачив його у ролі, у нас було 3 сцени, які випробувались, це було щось неймовірне. Це справді вперше ось в той період я зрозумів, що вау, ці слова написані не так погано, <laughs> як було раніше. Тобто їх можна скласти докупи, і виходить та емоція, яку я закладав.
Ось Володимир дійсно ось зробив цю емоцію такою, як я уявляв в сценарії, і тому це було відразу попадання в сердечко. А те, що ми друзі, допомогло побудувати репетиційний період дуже щільно і дружньо. Тобто я відчував абсолютну підтримку, я відчував, що ми можемо творити, шукати щось, підбирати якісь слова, якісь такі смаколики додавати в діалоги. І я не думаю, що таку синергію можна було б створити з якимось іншим актором.
Я Володимир Кравчук, актор театру та кіно, наразі військовослужбовець і виконавець головної ролі в фільмі «Ти космос». Я прочитав сценарій, він мене вразив просто неймовірно. Я насправді дуже тішився, просто що такі ідеї хтось має намір і сміливість реалізувати. Про хмельничанина в космосі, фільм, який є взагалі моновиставою, монороллю, коли єство людини так крупно, з таким крупним об'єктивом знімається, коли камера так поряд і присутня майже постійно. Фільм, який наділений гумором, колоритом, подільським. Ось, і не ігнорує, і теж поряд йде з якимись чутливими такими моментами, з якимось смутком, з самотністю. Ми бажаємо бути людиною для іншої людини. Ось, навіть тоді, коли це, по суті, робити не варто, тому що людства вже немає, і можна бути просто кимось, чимось, доживати свій день. Але герой робить ось такий вибір. Говорити це не мій коньок.
А я королева тупих жартів.
Я їй потрібен, розумієш? Пора вже зробити якесь добре діло, хоч наприкінці світу.
На самому кораблі, окрім Андрія Мельника, також є робот Максим. Він запрограмований піднімати настрій члену екіпажу, тому що дорога довга і треба, щоб психологічний стан був відповідний. Але через роки співпраці разом всі анекдоти вже були почуті, взагалі вони не смішні, і це просто випробування, додаткове випробування до долі героя. І мені здається, це ось цікаве таке от поєднання двох характерів, така вічна боротьба між спокоєм і ось цим набридливим роботом. І це породило багато жартів. Озвучив цього робота актор Леонід Попадько, він також пішов добровольцем в армію. Мені здається, що це також дуже класний актор. Ми довго шукали голос, бо голос робота може бути абсолютно різний. Це або фальцет, або дуже низький, чи брати відомого актора, чи навпаки невідомого. І от саме Леонід допоміг знайти той правильний акцент в його голосі.
Що будемо робити, Андрюха? Землі більше немає.
В нас дуже мало запасів їжі. Приблизно на 16 місяців.
Можемо помилуватись космосом наостанок.
Всі інтер'єрні зйомки пройшли в павільйоні біля метро Лісова. Це в Києві і це окраїна Києва. Це були радянські павільйони, які були без опалення, а ми знімали вже в кінці осені. І було дуже сюрреалістично знімати майбутнє в минулому. Але це був такий простір, де ми побудували 5 модулів. Це були різні кімнати, які є на цьому кораблі. І в нас була дуже класна команда художників-декораторів на чолі з Владленом Дуденко. Вони всі читають сценарій. Навіть декоратори, які просто мають прибити цвях або дошку, вони всі читають сценарій перед роботою. І це дуже надихає. Ось цей підхід, що немає людини, яка просто так на майданчику. Всі вони горять ідеєю і знають, для чого вони забивають цей цвях. І це видно в кадрі, що вони справді побудували такий зореліт. Ну, він відчувається українським, тому що він, можливо, недосконалий, але він зроблений функціонально. Тобто в нього одна задача – перевести відходи землі на свалку космічну і все. Ось, і ми хотіли ось це підкреслити, що це не голлівудське кіно, це не вилизані білі стіни. Це такий трошки плацкарт в космосі. Прем'єра фільму відбулася в Торонто в 24-му році, в вересні. І це вперше, коли фільм побачив глядач. Чому так сталося? Тому що це, в принципі, авторське кіно, хоч воно і глядацьке. Мається на увазі, що це кіно робить не продюсер, а він робить в тандемі з продюсером. Тобто я, як режисер і сценарист, разом з продюсером ми хочемо створити комерційне, але цікаве кіно, яке буде цікаве не тільки в прокаті, але також на фестивалях, де ціниться якась нова кіномова або ж якісь нові підходи до оповіді. І ось запрем'єритись на фестивалі класу А, а таких фестивалів небагато, це дуже добре, тому що воно додає тобі старту і тебе частіше запрошують на інші фестивалі. На даний момент, мені здається, у нас є вже 60 плюс фестивалей і 30 плюс нагород. Це в більшості нагороди глядацьких симпатій, і для мене це найкраща нагорода, тому що це люди в залі голосують, яке кіно їм подобається, яке ні. І для мене це супер, бо кіно створювалося для глядачів. Також є нагороди за кращу акторську роботу у Володимира Кравчука, є за режисуру, за найкращі фільми і також гран-прі Одеського кінофестивалю, який відбувся 2 місяці назад. У нас не було стратегії відвинути на рік наш прокат. На жаль, просто так сталося. У нас не було ресурсу, щоб запустити промокампанію, але ми тут, і зараз, з 20 листопада, кіно буде в прокаті по всій Україні. Хоч і здається, що «Ти космос» – це фільм про майбутнє, і там є якісь відсилки до мого минулого, тому що історія Андрія Мельника частково побудована на історії мого батька, який колись хотів стати мультиплікатором. Він дуже добре створював фігурки з пластиліну, мені здається, майстерно, і з дерева навіть. І завжди хотілося, щоб він це продовжив, але на це не було або ресурсів, або це було якось не в той час. І мені було дуже шкода, що ця мрія так і залишилась нереалізованою. Хотілося хоча б в кіно, я не знаю, якось це показати, проговорити навіть от з ним цю тему. Також там багато музики, яка оточувала мене з дитинства. Там є Микола Гнатюк, який мені дуже подобається. Дуже шкода, що я не ставив братів Гжегожевських, але це легенди, які, мені здається, знають тільки в нашій області. Але, ну блін, це феномен. Це люди, які продовжують співати. Ось, і я пам'ятаю програму «Музичні вітання на замовлення». Це, напевно, от звідти я почув пісню «Сестра моя» і багато пісень. І я тоді цього не розумів. Здавалося, що це щось дивне для дорослих, вони там щось замовляють пісні. Але це якраз зародило мою любов до української музики, і української музики в «Ти космосі» дуже багато. Він створювався для вас і про вас. І мені здається, цей фільм дарує надію, що дуже потрібно в наш час.
І якщо в нас вийде, це буде охуєнна історія. Правда, не буде кому її розказати.